Моїй шестирічній доньці треба було робити операцію по видаленню грижі. Довелося нам лягати з нею до лікарні. Я чекала дня, коли нарешті закінчиться увесь цей хаос, і ми нарешті звідси випишемось. Я не могла дивитись, як моя дівчинка плаче від тих аналізів. Сподівалась, що ми поїдемо додому, і наше життя знову налагодиться. Прийшов медбрат, зробив Даринці ін'єкцію, а моя дівчинка лежала і мріяла, як вона буде читати вдома книжечку казок. Я ще тоді подумала, повернемось, сходимо до книгарні, і я придбаю їй книги, які вона бажає. Через десять хвилин мою донечку забрали до операційної. Потім я бачила, як забирали ще двох діток, але мою все не привозили. Медперсонал почав метушитися, а я запідозрила, що з дитиною щось трапилось. Почала запитувати, але відповіді не отримала. Тих двох діток, що брали до операційної, вже привезли, та моєї не було і досі. Я не знаходила собі місця, тим паче, що медсестри говорили, що вони нічого не знають. Мовляв, прийде лікар, все пояснить. Тоді до мене підійшов за відділенням. Він пояснив, що під час хірургічного втручання у моєї Даринки зупинилося серце. Це сталося в результаті того, що не розрахували наркоз, його вкололи більше, ніж потрібно. Моя дівчинка знаходилась в реанімації, мені дозволили туди піти. А вона лежала без свідомості, моя маленька, безпорадна, така беззахисна. Зізнаюся, я думала, що в той момент просто збожеволію. Моя крихітка таки прийшла до свідомості через тиждень. І це були найщасливіші хвилини мого життя. Яке це щастя – обіймати, гладити та цілувати свою дівчинку, коли вона своїми ручками торкається мого обличчя і ласкаво говорить слово «матусю». Це найбільша у світі радість. Після виписки я не лаяла на Даринку, все боялася, що її втрачу. Зараз моїй донечці вже двадцять дев'ять років. Даринка має двох дітей, моїх дорогих онучок, але я і досі боюсь її втратити. Напевно, цей страх вже ніколи не зникне. Хочу сказати, що потрібно берегти своїх дітей. Вони обов'язково віддячать вам своєю любов'ю, бо діти – це найдорожче, що в нас є.